Про національно-визвольні змагання на Закарпатті розповіли міським школярам. Юним івано-франківцям презентували історичний документальний фільм «Срібна земля. Хроніка Карпатської України 1919-1939». Показ кінохроніки в цю пору не випадковий, адже 74 роки тому, 15 березня 1939-го, було проголошено Українську Закарпатську незалежну державу. Фільм за змістом документальний, а за формою художній.
Багато краєвидів, природи, хроніки. Та й самі ті люди, які оповідають, вони такі переважно колоритні, це діалект такий закарпатський присутній. Тому кіно, ну, ми його робили для того, щоб це був мистецький якісний продукт. Окрім того, що він має бути науково правильний з історичної точки зору, це ще має бути привабливий і цікавий.
Перед переглядом трохи історії. Розповідь легка і цікава. Тарас Чолій зізнається, дитяча аудиторія на кінодокументалістику реагує по-різному. Утім, це вдячний глядач.
Після перших кадрів діти бачать, що це зовсім не те, що вони звикли бачити десь по телевізору, що це зовсім інший продукт, що їм це цікаво, і вони дивляться. Можливо, вони там не все зрозуміють з першого разу, тому що це достатньо тема є непроста. Але в цілому вони бачать ці образи, вони чують цю музику, вони відчувають це серцем, ці події. І пізніше, коли вони будуть цю тему десь вивчати або просто будуть подорожувати Закарпаттям, для них Закарпаття вже буде мати інший трохи вигляд, аніж воно мало дотепер.
Кілька десятків дисків «Срібної землі» автори фільму подарували місцевим школам та пластунам.
Всьому Франківську, щоб діти вчилися і знали свою історію.
Отримали диски з фільмом «Срібна земля». І зараз ці диски ми розповсюдимо в усі школи. Тобто кожна школа отримає цей диск з фільмом, і вона вже зможе використовувати далі в своїй виховній роботі. Важливо знати свою історію. Не можна будувати майбутнє, не знаючи своєї історії. А це є частинка нашої історії, досить вагома частинка нашої історії.
Увійшла до складу.
Не знаючи минувшини, не побудуєш майбутнє. Для старшокласників це добрий, хоча і незвичний урок історії України. Хоча про події понад півстолітньої давності, що відбувалися на Закарпатті, є чимало публікацій, кінострічка спонукає до певних роздумів і висновків. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Я до леса, я до леса, я до леса не піду, древко рубать, древко рубать, гей, древко рубать не буду.